Добрий день. Коротше, мене звати Євген, і що я хочу сказати? Ем, я не знаю, що я хочу сказати. Насправді дуже класна штучка, що такі експерименти проводяться, що можна підійти, тако сказати. Мене особисто немає е, такого на душі, щоб е, я хотів би розказати, розповісти, щоб сказати якусь правду. Ні, нема. Але загалом, якщо виражати стосовно цієї ситуації, і стосовно того, що роблять ці чувачки, це прикольно, це насправді класно. Це розвиває країну, це розвиває, в принципі, людей, м- менталітет і тому подібне. До речі, менталітет в Україні. Блін, мені він так не подобається насправді. Бидло, просто є бидло. От, і хотілося б, щоб це все якось поміняло, щоб це все було як у Європі. В Європі теж є бидло, але там люди більш один одному на е, один одного на один одного похуй. От, і ніхто нікого не засуджує, і все вроді би нормально, і якби люди живуть своє життя і все. А тут просто бидло, менталітети, один одного ніхто не поважає, блядь, ніякої толерантності немає. В села заїдеш, взагалі пізда. А я особисто виходець із села, і, типу, я пережив цю всю хуйню, і якби, блін, не класно, не класно. От, якби не хочеться бути частиною цього всього. Але як уже є, я буду сильно сподіватися, щиро сподіватися на те, що якби щось зміниться, і наша країна стане краще, а наша країна ста- стане краще в будь-який момент і в будь-якому разі, через те, що вже зміни пішли, вже цей процес запустився, вже система міняється сама собою, ст- люди стають більш краще, більш е, добріше, більш то- толерантніше і тому подібне. Так що, да. Напевно, вже наговорив на одну хвилину. Да.